На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від 1 включно до 8 включно. Скільки нулів має ця функція на заданому проміжку? Нулі функції – це значення аргументу, при якому функція набуває значення 0. 0 функції. Y буде дорівнювати нулю, коли точка знаходиться на осі іксів. Якщо ми поставимо ось тут точку, це буде координата даної точки 7 і 0. 8, отже, координати точки 8 і 0. Х абсциса якесь число, а y ордината завжди буде дорівнювати 0. Потрібно вказати, скільки кількість нулів даної функції. Тобто потрібно знайти кількість перетинів даного графіка з віссю ОХ. Це один перетин, і тому відповідь Б. 0 функції 1 Б.